Ну і далі до анонсованої теми. Пташиний грип зафіксували серед курей, які належать жителю Надеждиного Близнюківської громади на Харківщині. Про це 7 січня повідомили на сторінці у Фейсбук Держпродспоживслужби області. Надеждине оголосили епізоотичним осередком, до буферної зони віднесли село також Настасівку, а зоною спостереження оголосили частину Близнюківської та Лозівської громад.
Детальніше про пташиний грип говоримо далі із заступником начальника управління здоров'я та благополуччя тварин організації протиепізоотичних заходів Департаменту безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Олексій Клименок з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ось цей останній факт фіксування пташиного грипу.
Дійсно, ну, на Харківській області село Надеждино було зафіксовано випадок грипу птиці серед птиці особистих селянських господарств. А мене чутно чи ні?
Так, звичайно, будь ласка, продовжуйте.
Так.
Вибачаюся. Як і завжди, у нас при виникненні спалаху грипу птиці вживаються заходи відповідно до інструкції. Тобто, якщо зафіксовано випадок грипу птиці, збирається Державна надзвичайна протиепізоотична комісія, на якій розроблюється план заходів, який передбачає, як ви вже казали, визначення осередку, зону захисту до 3 кілометрів і зону спостереження до 10 кілометрів. Цей випадок перший в цьому році, але враховуючи, що в нас останні роки досить складна епізоотична ситуація, ризики занесення грипу птиці існують, особливо в період теплих зим, тому ми повинні бути насторожі і реагувати на всі випадки захворювання.
Пане Олексію, загрози виникають в окремих регіонах чи загалом по Україні?
Ця ситуація є критична не тільки для України, а й для всієї Європи, оскільки грип відноситься до транскордонних захворювань. І це значить, що він може поширюватись через кордони, оскільки основним шляхом його поширення є саме дика перелітна птиця. І ситуація є складна по всій території України. У минулому році ми реєстрували 18 випадків грипу птиці в 9 регіонах.
На що варто зважати власникам птахів, курей при утриманні? На що звернути увагу?
Ми, як вже говорили, що основний шлях занесення – це дика перелітна птиця, тому, виходячи з цього, ми повинні, якщо говоримо про особисте селянське господарство, ми повинні розуміти, що є водойми, де найбільше може знаходитись ця птиця, то ми повинні мінімізувати ризик, щоб домашня птиця гуляла у найбільш ризикові періоди біля водойм на відкритому повітрі. Для цього повинні закривати птицю в приміщення. І плюс, так як контактним шляхом може передаватися, якщо заходити до птиці, а перед цим були або в лісі, або біля водойми, ми повинні передягатись і не заносити із взуттям, на курточки збудника в свої пташники. Якщо ми говоримо про більш комерційні ферми, то комерційні ферми є значні вимоги до біобезпеки, які повинні виконуватися. Це перше, наявність станом пропускників, дезбар'єрів, це недопуск птиці дикої синантропної до пташників. Тому певні заходи на цих комерційних вживаються і контролюються.
До речі, у чому полягає загроза пташиного грипу? Я так розумію, це небезпека не тільки для свійських тварин, а й для людей.
Всі випадки грипу птиці, які реєструвалися в цьому і минулому році, не мають ознак, що вони можуть бути небезпечні для людини. Вони, що в Україні, що в Європі, збудник, який H5N1, він більш небезпечний для птиці на даному моменті. І говорити, що людина може заразитись, це на даному етапі неправильно. Ми розуміємо, що збудник може мутувати, але таких мутацій поки зафіксовано не було.
Господарства можуть убезпечити своїх свійських тварин від поширення цієї хвороби або взагалі від можливості того, що вони можуть підчепити її?
Від ризики поширення існують. Якщо ми говоримо для особистих селянських господарств, вони більші, якщо для комерційних ферм, вони менші, тому що там система біобезпеки працює більш сильніше. І передбачає певний цикл заходів і контролю на всіх етапах вирощування птиці. Тому якщо виникає грип птиці на комерційних господарствах і вживаються відповідні заходи, тому ризик поширення незначний, ну, відсутній, тому що заходи передбачають, що на комерційних господарствах, що вся птиця інфікована буде гуманним методом Гуманним методом умертвлення і подальшим знищення. І продукція із цього господарства на ринок, магазини потрапити не може.
Пане Олексію, я ще хотіла одне уточнення. За минулий рік, 2024, скільки було таких фактів зафіксованих в Україні поширення пташиного грипу і в яких регіонах їх було найбільше?
Якщо ми говоримо, що у нас було 18 фактів, я сказав, що було зареєстровано в 9 регіонів, та це Миколаївська область 7 випадків, Кіровоградська, Сумська по 2 випадки, Одеська 2 випадки, Волинська випадок і по випадку Київська, Чернівецька область. Слід зазначити, що всі випадки були зареєстровані серед птиці або особистих селянських господарств, або дикої перелітної птиці. Спалахів грипу птиці на комерційних господарствах зафіксовано не було.
Пане Олексію, дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру роз'яснити більш детальніше про загрози пташиного грипу в Україні. Олексій Клименюк, заступник начальника управління здоров'я і благополуччя тварин організації протиепізоотичних заходів Департаменту безпечності харчових продуктів, ветеринарної медицини Держпродспоживслужби, був з нами на прямому зв'язку.